Всім привіт! Починаємо новий день. Ось уже яка краса розквітла на нашому подвір'ї. Хочу нею трішки з вами поділитися. Особливу увагу хочу звернути саме на ці тюльпанчики. В цьому році був мороз, і вони, скоріше за все, недорозвинулись. І вийшло, що вони виросли прямо з однієї ніжки такий кущик. Дуже цікаво, я раніше такого ніколи не бачила. А ви таке бачили чудо? Скільки тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще один не відкрився. Це мої диньки. Здається, їх показували, коли вони тільки-тільки проклюнулися. Тут он взагалі подорожник в мене росте, щось рука не піднімається його видернути. Тут перчики, тут ми лучок посадили, бо не вийшли перчики. Не тут, не тут. Ось ось вони, два малесенькі, на щось не хочуть рости. Дуже пишно цвітуть баклажани, їх щось так понатикано, треба вже скоро пересаджувати. Напевне, що я вам збрехала, це кавуни. Не пам'ятаю, сказала дині чи кавуни, дині на іншому підвіконні. А це диньки. А ось помідорчики. Їх я вже виношу на вулицю, щоб вони трошки до навколишнього середовища при-, е, звикали. Але, бачите, їм не дуже подобається, поки <laughs> трошки жовтіють. Насправді, я дуже давно, тижня за два, якщо не більше, не брала камери в руки. Городи, почалися городи, я, мабуть, трошки підзагоріла, здається мені, по крайній мірі, так. Бо на городі лазила, садила, полола, вже косила траву і, до речі, фоном ви можете чути, що сусіди косять траву. І сьогодні я теж буду косити. В мене бензокоса. Я в нашій сім'ї, як то кажуть, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Тому я роблю всю роботу у хатню.
В тому числі і кошу, і обрізаю дерева, і обрізаю виноград, те, що роблять. Не, не показувати, мама не хоче, щоб їй показувати. Тому займаюся мужською е, роботою. Плюс і жіноча на мені вбрання, от як якраз зараз буду виходити, виносити стірку. Взагалі-то у нас трошки погодка сьогодні не дуже, не льотна, як я кажу, е, моросить. Але, незважаючи на це, я все одно е, перу речі, бо в мене є бесідка, і там теж натягнуті е, ці вірьовочки для сушки одягу. Тому зараз підемо туди, і я вам ще дещо покажу. О, Петя! Це моє насадження. В принципі, поки що виглянула тільки редисочка. Ну, вона скільки там, вісімнадцять днів? А вона десь у мене... Так, так, Петя. Днів вісім, мабуть. Тут під листям має прокинутися ось морквочка. Поки що тільки, тільки прокидається. Часничок, лучок, полуничка цвіте вже. Але бур'ян. І ось е, ці дощики закінчаться, десь день-два протряхне, і я піду, весь бур'ян треба звідси прибирати. До цієї пори в мене посаджено, це з насіння. Потім я залишаю ось такий шматочок до шланги. Це в нас буде садитися моя розсада. І буду дещо докупати, бо я не висаджу на, на розсаду цю, боже, капусту. Капусту і перці погано зійшли, то треба буде докупати перці. А тут в мене посаджені кабаки. І далі от від цієї гілочки туди, майже до кінця до тієї гілочки, он там видно полосу, це буде картопля, а там посаджена кукурудза і тиква. І бачите фронт моєї роботи, але я садок не буду косити найближчими днями, трошки пізніше. Мені треба ще з цими ветками розібратись, що я обрізала по осені. Я їх хочу туди відтягнути і, скоріше за все, перепалити.
Розчищу собі плацдарм і буду ось цю всю територію треба косити. А зараз поки кошу придомову територію, майже всю викосила. Залишилось трошки за двором. Один прольот, бо ось до, до воріт сюди я покосила, а сюди трошки не хватило бензину. І ось ця територія біля бесідки. Ну, трави, звісно, багато і дуже швидко заростає. І це, виходить, як починається сезон, це косимо, полимо, обробляємо від чогось, косимо, полимо, обробляємо. Ось оцю ще територію хочу покосити сьогодні. А тут тож квіточки садила, не знаю, можливо, це вони гвоздички, а може ні. Ще поки не знаю, але ось ця, здається, редиска <laughs> вилізла. А вже підготувала наш літній душ. Поставила таку йомкость, я в тому році купляла мені, сусід збивав. Але я буду найближчими днями їхати до епіцентру для того, щоб придбати сюди клейонку для обшивки. А потім там огірки, я їх в цьому році хочу на сітку, бо взагалі три роки підряд стелилися по землі і дуже багато місця займали. В цьому році я хотіла трішки зекономити місця для інших речей, для розсади. І в цьому році я насадила фасоль, бо в мене її багато в запасах. І не хочу на це витрачати ні свого часу, ні площі. І руколу не садила, бо крім мене руколу ніхто не їсть, і вона в мене виходить дуже гіркою. Магазинна краще. Тому на неї теж не хочу витрачати свій час. А он Петька. Петь! О, ти красавчик, іди до нас. Іди. Іди. Ти ж на мене завжди злишся. Іди сюди. Там поряд не видно, друга гуляє, а третя сіла. Хоче курчаток маленьких, але ми забираємо яйця, не хочемо, щоб вона висиджувала. Нам не потрібно. Їх нікуди дівати малих. А Петя, скоріше за все, буде їх ображати, тому не хочемо. Я перевдяглася, бо кошення трави – це брудна справа. Я всі косила позавчора. Тут у мене штанці ось, не знаю, видно, не видно, такі ось всі в траві сухі. І щоб не прати і не бруднити той одяг, який я вчора тільки вдягнув, домашній, я перевдягнулася, ці покошу і вже кину її тоді до прання. І ось тут чекає моя помічниця. Вона працює на бензині. У мене бензин вже розведений з такою штукою. Зараз вам покажу.
От така ось Ecoline Vector. Це для того, щоб, а, окрім бензина, була типа смазка якась. Коротше, або від корозії, я не вникаю в це, я знаю, що треба е, один ковпачок на цей бутильок. І все. І ходімо косити. А, ще я перевзуваюся. У мене резинові чоботи. Да. Бо, по-перше, треба, щоб все було отак от закрите, бо можуть відлітати не тільки травичка, а й камінці. У нас на вулиці защіп... засипана ем, доріжка якраз щебнем, і він відлітав. І в тому році я так от повредила собі шею. Добре, що шею, а не кудись в око чи кудись ще. Е, так от була царапина. Е, такий зі швидкістю летів. А для очей в мене є ось така защита теж. Ні, не дуже добре видно, бо вона, знаєте, вже така покоцана. Але, по крайній мірі, очі мої під захистом. Але буває, і ось на губу відлітала, і біля носа пролітала. То я по максимуму все має бути закрите тіло, і щоб були закриті пальчики на ногах, бо якраз там основна е, коса працює. От така я красотка. У мене ще трохи залишилось бензину, а мене привчили, якщо бензин залишається, то треба його виробити. То я ще піду навколо городу, отак от, між сусідами забор і, ну, коротше, по периметру прокошу, щоб не залишався бензин е, в моторі. Супер! Супер зачіска! Все. Дощик все сильніше, сильніше.
Бензин я випрацювала, тому можу йти. Ой, в мене сьогодні по планам навіть весь телефон в траві. Дивіться, все, руки всі в траві, одяг весь у траві, коротше, вся в траві. По планах в мене зараз ще приготувати уху, бо на днях нам привозили знову толстолобіка, цю свіжу рибу. Ось, то я там є, боже, які нігті, дивіться. То треба ухички зварити і гречу. І знаєте, чим займається ця доросла тьотінька? Дивиться Флеша. <laughs> Це вважається молодіжним взагалі серіалом. Я включала, щоб дивитися з хлопцями, бо я казала, що інколи я якісь серіали, фільми дивлюся разом зі своїми хлопчиками, а інколи якісь серіали, фільми дивлюся зі своєю мамою. І вийшло так, що їм не зайшов Флеш, а мені більш-менш сподобався, тому я дивлюсь. Хоча це, якщо брати комікси, да, це вселенная ді сі, то вселенная Marvel мені сподобалась набагато більше. То Мстителі, Месники, мабуть, да, на українській мові, точно не пам'ятаю як, то е, цю вселенну ми з дітьми передивилися, їм дуже подобається, і вони чекають виход нових серій е, е, цього серіалу. Да? Ну, цих, воно як виходить, декілька серіалів, пов'язаних між собою. А от ді сі якось так слабенько зайшла. Починали ми дивитися, хотіла сказати, зелений ліхтар, але ні, стріла. Починали дивитися стрілу, вистачило нас на дві серії, закинули. Дивилися, нібито пов'язаний Константин.
Е, ну, такий е, середненький серіал, але все-таки подивилися. І ось дійшли до Флеша, і я його дивлюсь зараз сама. А паралельно дітвора дивиться в мене мультфільм «Мадагаскар». І ось додивилися вони цих пінгвінів із Мадагаскару, всі е, серії. Біжу зараз до сусідів. Боже, в мене золоті сусіди. Я не знаю, що б без них робили. Завтра у малого, у старшого, день народження, і я попросила купити тортика. Йду за тортиком. Ти привітайся? А у кого день народження?
У брата.
У брата. А скільки йому років буде?
Одинадцять.
Одинадцять. Бо не схотіла їхати, і погода така і не дуже. А нам треба просто з мамою буде на днях поїхати до міста. Все ж ніяк заяву цю не напишемо, до нотаріуса не з'їздимо. Хоча я вже телефонувала, треба до Слов'янська відправляти. І ще, ну там в епіцентрі я вам казала, що мені то пленка треба, то сітка, то такі садові городні ем, речі. То не схотіла їхати вже перед днем народження, бо подарок вже куплений. То зараз буду збирати. Київський торт, до речі, я дуже його люблю. І ось такий а-ля з желешкою, якимись цукатиками. Е, нектарин називається. Не такий, не такий ще не пробувала. Це фірма Вацак, часто там беремо. І ось ці два тортика вийшли на сімсот гривень, без одної гривні.